Можна звільняти тих людей, але я вважаю лише на основі перевірок, якщо дійсно було доведено, що є якісь хоча б факти порушення закону цієї людини на своїй посаді, не просто так.
Зараз продовжимо розмову. У столиці зустрічають бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, які повернулись зі сходу України. Разом з родичами та близькими їх зустрічає наша колега Ганна Куріна. Анно, чи багато людей зібралося, аби зустріти десантників, будь ласка? Ну, зокрема, зараз ми бачимо, як десантники повертаються до столиці. Включення Анні ми будемо очікувати найближчим часом в нашому ефірі, для того, щоб вона прокоментувала, з яким настроєм, як люди зустрічають бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, які, ще раз нагадаю вам, повертаються зі сходу України з родичами і близькими. Їх зустрічає наша колега Ганна Куріна, і ми очікуємо на її включення. Політичний аналітик Марія Золкіна в нашому ефірі. Ми продовжимо розмову. Зокрема, говоримо про реформи, про реформування судової системи, прокуратури. Тут, зокрема, наразі питання реформ війна не відклала на другий план? Чи все ж таки паралельно можемо це робити?
Певним чином намагаються це перекласти, перевести на другий план, але я скажу так, з точки зору нинішньої ситуації, в якій є Україна, напевно, зараз чи не найкращий момент дійсно проводити реформи. Є проблема з фінансуванням цих реформ, тому що будь-яка реструктуризація будь-якої системи означає нові вливання, якісь фінансові витрати на, на ці зміни.
Угу.
Але з іншого боку, коли як не в кризовий момент, коли є е, проблеми практично в усіх сферах управління, змінювати цю систему кардинально. Тим більше, що на сьогоднішній день з одного боку є дуже серйозний тиск з боку суспільства, і суспільство дуже не готове довго чекати на реформи.
Угу.
З іншого боку, що, можливо, є більш навіть серйозним важелем впливу на українську владу, ніж громадська думка, це тиск західних партнерів, в яких в руках є дуже серйозний інструмент, який переконуватиме українську владу робити буде якісь кроки. Це макрофінансова допомога. І, і як від Міжнародного валютного фонду, який потім слідкуватиме за тим, чи Україна проводить паралельно з використанням кредиту структурні реформи в суспільстві, зокрема в соціально-економічній сфері, фінансовій.
Угу.
Так само і Європейський Союз, який також є кредитором України, буде слідкувати за тим, чи Україна проводить реформи. Тому що зараз, як ніколи, часто на найвищому рівні звучать претензії до української влади про те, що реформи не відбуваються. І е, лише ті часткові кроки, зокрема в антикорупційній сфері, в боротьбі з корупцією, по створенню там антикорупційного бюро, частковий лише початок, перші кроки в судовій реформі, все це насправді лише кроки і цього недостатньо поки що.
Отже, повертаємося до теми повернення бійців.
У столиці зустрічають бійців дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, які повернулися зі сходу України разом з родичами та близькими. Їх зустрічає наша колега Анна Куріна. Анно, чи багато людей зібралося, аби зустріти десантників? Будь ласка, ти в ефірі.
Так, колеги, ми зараз на Бориспільській трасі. Щойно повз нас проїхала колона дев'яносто п'ятої бригади. Їх зустрічали люди, які просто стояли вздовж траси, вони кричали «Героям слава», махали квітами. Ну, хочу сказати, що бійці також, очевидно, були готові до того, що їх зустрічатимуть. Вони також були, ну, сиділи верхи на бронемашинах, махали руками. Ну, хочу сказати, що людей дійсно зібралося досить багато, зважаючи на те, що родичів серед них майже немає, оскільки бригада базується в Житомирі. А тут зібралися волонтери і просто небайдужі люди, які захотіли зустріти наших героїв з квітами. Більшість людей, з якими ми встигли поспілкуватися, сказали, що не знають жодної людини, яка приїде сьогодні, але просто хотіли зустріти хлопців і висловити їм свою вдячність, подарувати квіти або цукерки, або солодощі, або якісь домашні смаколики зовсім незнайомим людям. І зараз можемо поспостерігати, як саме зустрічають наших героїв кияни.
Зрозуміло.